Ми раді бачити вас на території міста Харкова, Харківської області, міністра соціальної політики України пані Жолнович Оксану. І я хочу подякувати перш за все за ту підтримку, яку має Харківщина у вашій особі разом із нашими партнерами ЮНІСЕФ. Я хочу вам так само подякувати за ту шалену роботу, яку ви проводите і щодо допомоги нашим дітям.
Сьогодні я хочу поговорити про ті програми, які ми додатково формуємо чи започатковуємо з центрального рівня. Зокрема, програму психосоціальної підтримки Центри життєстійкості. Якщо є підтримка, якщо є послуга, якщо є супровід, то це насправді набагато потрібніше і дозволяє людині вийти з кризової ситуації, рухатися вперед.
Насправді те партнерство, яке у нас склалося тут в регіоні, воно важливо не лише для дітей Харківщини, це важливо для дітей взагалі по всій країні, оскільки це є ядром чи стрижневим напрямком для системи реформування і взагалі напрямком до інтеграції в ЄС.
Це наша спільна політика, яка була озвучена президентом. Україна не місце інтернатів, будь-яке інтернатне утримання. Це місце несвободи. Бо жодна дитина в інтернаті не може обрати свій сніданок. В них нема такого вибору.
У нас 4291 дитина-сирота, практично всі діти влаштовані до сімейних форм виховання, крім 178 дітей, це 4% дітей, всі інші влаштовані. На сьогоднішній день у нас створено 134 дитячих будинка сімейного типу, 230 прийомних сімей і 34 родини патронатного виховання. За оці дні військового стану у нас створено 11 ДБСТ і 9 прийомних сімей, а також 5 родин патронатних.